Діти, я гадаю, що у кожного з вас вдома є багато цікавих речей, якими ви полюбляєте гратись. Це іграшки. У кожної людини є своя улюблена іграшка. Вони бувають різні. Щоб ви могли гратись іграшками, над їх створенням працює дуже багато людей. Спочатку художник малює іграшку, потім він підбирає колір, матеріал, із якого її треба зробити. Після цього інші люди виготовляють деталі і складають із них іграшки. Пропоную вам за допомогою цієї схеми навчитись описувати керамічну українську народну іграшку «Баранець». Ця схема допоможе нам розказати про іграшку все і нічого не забути. Спочатку треба сказати, як називається іграшка, якого вона кольору, форми, розміру, з якого матеріалу виготовлена, з яких складових частин складається, яка на дотик і де її використовують.
Діти, зараз ви граєтесь з сучасними іграшками, які купили в магазині. Але є і традиційні народні українські іграшки, добрі, веселі, яскраві, виготовлені з природних матеріалів. Вони мають у собі частинку душі цілого народу. Українська іграшка, як і саме життя нашої нації, сягає глибокої давнини. Люблячі руки мам і бабусь завжди творили для своїх малюків забавки з того, що було в домі, з клаптика тканини, рослин чи овочу. Вони були простими, але в них збереглося все – сили землі і сонця, теплота рук рідних людей. До українських народних іграшок відносяться лялька-мотанка, керамічна іграшка, іграшка з тіста, дерев'яна іграшка. Ось так про українську народну іграшку «Баранець» розповім я. Це баранець. Він коричневого кольору. Має овальну форму, невеликого розміру. Виготовлений з глини. На голові є закруглені ріжки, очі та ротик. На тулубі є закруглені візерунки.
На дотик твердий. Використовують як іграшку в різних іграх з тваринами. Ось така розповідь вийшла у мене. А як ви опишете цю іграшку? Надішліть мені ваші описи. Я впевнена, що у вас все вийде, і ваша цікава розповідь обов'язково здивує ваших рідних.